Звати Маша, і я люблю малювати. Я Кароліна, і я люблю щось творити. Я Злата, і я люблю на горки кататися. Я Даша, я люблю м- м- стрибати. Я Аня, я люблю дуже вчитися. Я Ангеліна, і я дуже люблю в зошитах працювати. Я Ерика, я дуже е, люблю на самокаті кататися. Я Даня, я дуже люблю грати з машинками. Я Віка, я дуже люблю дивитися мультики. Я Соломія, я дуже люблю виконувати завдання. Я Ангеліна, я дуже-дуже люблю вчитись. Я Аміна, я дуже люблю щось створити і вилізати аплікації. Я Еля, я люблю співати. Я Ніколя, люблю грати. Я, я Тимофій, я люблю гратися легом.
Я Саша, я дуже люблю пригати і скакати і строїти.
У мене є носик, у тебе є носик, у мене є щічка, у тебе є щічка, у мене є ротик, у тебе є ротик. Обнімімося, подружімося.
Мамі я допомагаю мити посуд. Допомагаю мамі пилососити.
Чудово, молодець.
Допомагаю мамі кормити кицю. Допомагаю мити посуд. Допомагаю накривати стіл, коли приходять гості. Допомагаю застеляти кровать. Допомагаю мамі, вона робить і я роблю.
Я допомагаю мамі смітати.